Зараз період воєнного стану і такий і постковідний період. Я всі університети ділю на кілька категорій. І дві категорії, як я кажу, таких університетів почекунів, які нічого не роблять, чекають, чим все це закінчиться. Є категорії таких депресивних університетів, коли останні роки небагато набирають студентів і думають, як їм там виживати. Да? Це університети виживання. І невелика кількість університетів є університети життя, я називаю. Тобто те, незалежності від ситуації, яка є, вони працюють, вони креативлять, вони розробляють проекти. Тут є дух і навчання, і конкуренції, і навіть у вихідні дні можна побачити викладачів і студентів. А от ваш університет належить до таких університетів. Я був одним з ініціаторів, щоб під час війни найактивніше відновилося заняття, як я кажу, в змішаному воєнно там онлайновому режимі, тому що нам тоді треба було в березні бодай дізнатися, де студенти, де викладачі. І, власне, тоді ми такий моніторинг зробили вузівської системи, побачили, що де є колективи, де є ректори, де є дух от цього самоврядності європейських університетів. Фактично, це війна дуже чітко продемонструвала, де ми маємо університети, а де ми маємо навчальні заклади, які називаються університетами або інститутами. Тобто у вас справжній національний університет, я не вперше тут, і радий, що от такі центри ну, такого неформального лідерства. Це ж не тільки офіційні рейтинги, а це неформальне лідерство. Тому я вважаю, що нам треба радикально змінити державну політику, бо ми завжди, значить, усереднювали показники. Давайте, щоб усі десь по середніх показниках. Я думаю, що сьогодні нам трансформація і, якщо хочете, там певна революція в освітньому процесі університетського життя передбачає в тому, що треба брати лідерів регіональних, загальноукраїнських і до них підтягувати інші навчальні заклади. Якщо вони, умовно кажучи, слабі, то хай стають структурними підрозділами, хай стають, входять в систему координат. Я, до речі, і прихильник і Вертикальної і горизонтальної оптимізації. Тобто, наприклад, я зараз голова наглядової ради НУБІП, і у нас дуже багато аграрних обласних університетів, інститутів просіли. Тобто це не означає, що їх треба закрити, але вони можуть бути в такій загальній координації головного університету, так, МИД Київського, щоб вони в рамках міжнародних проєктів, навчаннях були, працювали, щоб вони збереглися, але, умовно кажучи, якісно обновили ситуацію. Бо у нас є університети, де до сих пір колби 70-х років радянські, значить, і ні інтернетизації, ні комп'ютеризації, нічого немає. Тому ми викладачі роблять вигляд, що вчать студентів, студенти роблять вигляд, що вони вчаться, а насправді нічого не відбувається. Тому ваш досвід, я думаю, дуже важливий і не чекаючи завершення війни, ну, я активно з ректорами працюю, з радою ректорів, я думаю, що нам треба, можливо, от якби досвід університетів життя під час воєнного стану постійно популяризувати, скажімо, може робити якісь такі там семінари наукові для того, щоб або змінювати решта університетів, або шукати якби нове місце на освітній мапі для тих, хто не здатний конкурувати і працювати. Тому що в іншому випадку ми втратимо студентів і абітурієнтів, вони поїдуть за кордон. Тому вдячний команді до університету на чолі з Володимиром Онищенком, які показують приклад, як треба працювати. І сподіваюся, що цей досвід буде корисний багатьом університетам, і не лише полтавським, а й київським.